Щорічний конкурс читців польської поезії для школярів проходить у Житомирі. Організатори кажуть, що в першу чергу оцінюють вимову та креативність учасників.
Тут nie ma granic. Діти, які приймають участь, не обов'язково повинні мати польське коріння.
Щороку діти приходять зі шкіл, які вивчають польську мову, в яких викладається польська мова як обов'язковий предмет або факультативно. Дітки приходять і рекламують польську поезію.
За вміння гарно декламувати польську поезію учні житомирських шкіл отримують не лише цінні подарунки, а й поїздки за кордон.
У цьому році ми їздили з дітками до міста Тарнова, проживали в дуже гарному готелі. Діти отримали дуже гарні подарунки і е, посіли місця, і також е, е, були дуже-дуже задоволені екскурсіями, які були для нас проведені.
Деякі школярі вже не вперше приймають участь у подібних конкурсах, розповідають про свої досягнення.
Приймаю участь в такому заході вже другий раз. Перший раз була в Польщі, в місті Тарнові, де також відбувався конкурс рецитації польських віршів, де я зайняла, е, отримала вирожнення, якби відзнаку таку, отримала диплом та цінний подарунок, планшет з, зі сторони Польщі.
Звідки ж у житомирських дітей така любов до польської мови?
Спочатку я просто в школі в першому класі почала вчити польську мову, мені подобалося це, я її розвивала і зараз займаюся польською мовою в школі.
Дуже люблю польський, він дуже гарний.
Так я можу ближче познайомитися з культурою польською, з польським народом. Ну і, звичайно, я прийшов для перемоги.
Даний конкурс проводиться уже десятий рік поспіль. Всіх учасників заохочують цінними подарунками.